Сьогодні ми поговоримо про суми brutto і netto у вашій заробітній платі, і яка з цих сум буде більшою, і яку ви отримуєте на руки. Мабуть, ви звернули увагу на те, що коли ви підписуєте договір, сума, яка там зазначена, яку ви маєте отримати як винагороду за свою роботу, відрізняється від тієї, яку ви дійсно отримуєте на ваш банківський рахунок. Від чого ж залежить ця сума? Для того, щоб відповісти на це запитання, потрібно звернутися до таких термінів, як brutto, netto, складка, податок і залічка. Коли ми маємо brutto, то це означає, що ця сума, яку ви не отримуєте на руки, це сума, яка зазначається в договорі за годину вашої роботи або ж за місяць вашої роботи, залежно від виду договору, від виду домовленостей, яка, з якої ще не вираховано податок і з якої роботодавець і ви не заплатили внески на ваше соціальне страхування. Ці внески залежать від типу підписаного договору. Існує трудовий договір, договір підряду і договір про надання послуг. Польською мовою це umowa o pracę, umowa zlecenie і umowa o dzieło. Для чого важливо розуміти, який саме у вас підписаний договір, оскільки від цього залежать ті складки до ЗУСу, внески на соціальне страхування, які повинен заплатити роботодавець і ви як працівник. Нагадаємо, що трудовий договір найбільше захищає ваші права як працівника, і коли ви підписуєте такий договір, то з цього договору ви сплачуєте найбільшу кількість складок, внесків на соціальне страхування. Наприклад, ви сплачуєте пенсійну складку, з тимчасової втрати працездатності, на випадок хвороби, від нещасного випадку і також медичне страхування. Тобто фактично всі види складок присутні в трудовому договорі. Якщо ви підписали договір підряду, умова злецення, то в цій ситуації складка внески на випадок хвороби, вони добровільні. В цій ситуації ви можете відмовитися від складки, від оплати цієї складки, і ваша заробітна плата тоді буде, звичайно, вища, ніж би вона була на, на трудовому договорі. Але у цій ситуації ви тоді не будете отримувати можливості піти на оплачуваний лікарняний. Тому при умові зліцення, при договорі підряду, такої можливості у вас просто не буде. Але якщо ви сплачуєте ці внески на випадок хвороби, то тоді ваша зарплата буде трішки нижчою, і ви зможете скористатися послугами лікарняного. Якщо ви все-таки вирішили сплачувати внески на випадок хвороби, то тоді якби ваша зарплата буде трішки нижчою, але через дев'яносто днів після початку сплати цих внесків ви зможете скористатися лікарняним, якщо, звичайно, в цьому буде потреба. Якщо ви підписали умови о dzieło, то у цій ситуації у вас не буде жодного страхування, оскільки ви не сплачуєте складки, тобто ви ще перераховані внески, і тоді у вас буде обов'язок оформити платне страхування. І сума, яку ви будете отримувати від цієї умови netto, буде поменшена тільки на кошти податку, який необхідно заплатити. Може існувати така ситуація, коли дві людини, маючи однакові умови, однакову оплату погодинну чи на місяць, в реальності отримують різні суми, скажімо так, на руки в кінці місяця, наприклад. Від чого це теж залежить? Бо, наприклад, особи до двадцяти шести років не сплачують податок. Тому якщо ми маємо людину до двадцяти шести років, то з неї не буде взято податок. Якщо людині більше двадцяти шести років, за наявності тієї самої оплати, тієї самої оплати, вона буде поменшена на суму цього податку. Отже, про що слід пам'ятати, коли ми говоримо про brutto і netto у заробітній платі? В умові ми маємо вказані суми brutto, тобто за годину або за місяць, залежно від договору, залежно від домовленостей. Як вирахувати, яка саме буде у вас сума отримана на руки, ви можете скористатися спеціальним калькулятором. Також ви можете звернутися до вашого роботодавця. І також в кінці, наприклад, робочого місяця ви можете отримати документ, у якому буде зазначено, скільки саме складок було за вас заплачено, скільки саме податку було за вас заплачено. Ця вся інформація буде вам доступною. Якщо у вас виникають запитання, ви можете звертатися до нас на інфолінію, приходити до нашого консультаційного пункту.